Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починаємо розглядати з особистого життя, до чого вам готуватись в особистому житті. Тут можете пересваритись, буде, все буде починатись взагалі добре, а от просто в якийсь момент можете пересваритись, з ким ви там будете спілкуватись, більш за все, знаєте, в сім'ї, але не обов'язково це може бути ситуація, ну, де ви, де ви буваєте в чотирьох стінах. Це і на роботі, і десь ви ще можете заходити, там може бути ситуація, яка, знаєте, як не, неправильно обране слово, фраза, знаєте, як десь треба було б змовчати, але не вийшло <laughs> в людини або у вас. Але ж потім все залагодиться, все буде, як зазвичай, знаєте, гармонізується спілкування. Просто якщо можна уникнути такої ситуації, то намагайтесь її уникнути і намагайтесь, от починатись буде дуже весело спілкування. Ото зверніть, ну як поверніть ситуацію в бік веселощів. От знаєте, як відчуєте, що щось пішло не так, щось почали, почали сваритись, там через заздрощі якісь ситуація піде не в той бік. То можна ж завжди якось так, знаєте, на, на якісь веселощі все перемикнути. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у сфері кохання. Та тут щось складно, і тут взагалі все закрита. Закрита тема. Тут взагалі якось зміни, які у когось вони були через трикутник, і це болюча донині тема, і не хочу навіть в цей бік дивитись. От у когось з вас такі думки донині є. А для когось просто це тема, яка, ну, просто сьогодні вона вам не на часі. Тож не буду вас, як то кажуть, знаєте, вашу болючу рану колупати. Хоча у когось з вас дійсно буде прорив в цій, в цій галузі. Навіть, знаєте, не так, що ви там дуже-дуже до цього готуєтесь, це просто от в якийсь момент почнуться зміни. Хай будуть. Знаєте, Не треба так іноді замикатись в собі, бо життя, воно вміє дивувати. І просто приймайте те, що воно вміє для вас підготувати, налаштувати. Так, робота. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в роботі. Так, ну в роботі. Будьте готові до того, що в цей день не все, що вам треба прояснити, там, воно не все буде для вас проясненим, готовим, зрозумілим, але ж тут буде ситуація, в якій вам хтось допоможе все ж таки. От там, де, там, де вам незрозуміло буде, там, де вам... Це може бути ситуація якась по документах, щось там, знаєте, будете розуміти, що щось чи наплутано, чи чогось не вистачає, ну, якась така ситуація. Розберетесь. Для когось з вас це може бути ситуація, коли вам треба буде комусь допомагати. Може бути ситуація, яка, як знаєте, треба десь буде віднести, ну, скажімо, ті ж документи, десь як відправити кудись. Це буде не ваша, прям, ну, скажімо так, не те, що ви робите і вам треба робити, а це як допомога комусь, це як хтось звертається до вас з проханням, що от мені треба таке зробити, ти можеш, там, зроби, будь ласка. Оце день, коли ви як будете на когось відволікатись. Взагалі, як більш жіночі енергії, ну от, насправді, це тут не дуже важливо, насправді, але ж відгукуйтесь, хоча, ну, щось ви так можете бути трошки як на нерві. Воно потім вам корисно буде. Ну, Аліса, я, звісно ж, радію, коли ти з'являєшся, але ж так зненацька. Ну, отак от. Оце прийшла, когось з вас буде зараз перенастроювати, щоб вам легше було. Так, до чого вам готуватись, бо це краще б за все прийняти в своє життя. Так. Угу. Брехливий роз... Брехлива розмова з королевою жезлів. Це може бути якась жінка по роботі.
Може бути з вашого близького, ну, там, оточення. Але ж дивіться, як, знаєте, людина, може, вона і не, не навмисне буде так робити, може, дійсно і сама там десь не розібралась, але буде вам щось розповідати, а, щось, що як викривлене воно буде. Знаєте, може, дійсно от людина як не вміє перекласти якусь там ситуацію, знаєте, от як якось вона для себе її по-своєму бачить і буде розповідати так, як вона її розуміє. А для когось дійсно, от знаєте, будьте дуже уважною людиною, бо це як людина контролює насправді те, що вона каже, і може бути хитрость така собі, ну, так їй треба. Так їй треба вам донести інформацію, так їй треба вам про когось розповісти. Це, знаєте, якусь уповільнити якусь ситуацію треба буде, щоб ви не дуже там а, активно м, поводили себе, щоб ви не дуже активно там намагались щось відтворити. Тож будьте просто дуже-дуже уважні і робіть так, як вам слід, а не так, як хтось хоче, щоб ви робили. Так, давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Ага. Так, зрозуміло, у вас буде якась ситуація, яку ви дуже гарно завершите, ну, переможно щось завершите, дуже емоційно будете сповнені. Змовчіть, не кажіть про це, промовчіть. Де б вас там емоції не переповнювали, в якій би ситуації ви б себе, от знаєте, не відчували б переможцем, це ваша ситуація, хай вона буде таємничкою для всіх інших. Потім ви зрозумієте, чому саме так вам треба себе повести в ситуації, чому вам треба тихенько своє щастя пережити, тихенько порадіти за себе і нікому нічого не сказати. Добре. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день?
Так, чого вам не уникнути в цей день? Ну, дивіться, е, тут дійсно, тут дійсно для когось з вас буде е, потрошку, потрошку розкриватись е, якась, ну, не зовсім е, зрозуміла на цей день ситуація. Якась ситуація, яка буде пов'язана з жінкою. У нас тут на дні колоди королева мечів, а так-то ми бачимо з вами королеву пентаклів. Ситуація, яка емоційно буде сприйматися, яка взагалі може з дарунками якимось буде пов'язана, з якимось можливостями буде пов'язана, взагалі-то, ну, якась матеріального характеру ситуація. Вона непогана, вона просто, от знаєте, як, ну, просто як аж занадто багато емоцій буде. Оце просто, ну, хоча тут поганого ж не показано, тобто емоції будуть гарні, добрі. Цього не уникнути, це те, до чого, ну, як, знаєте, є певний шлях, він майже вже пройдений, подоланий той шлях. Тож це просто як, знаєте, ну, фінішна така пряма вже. Тож люди побачаться, поспілкуються, емоційно дуже ем, такий гарний обмін буде між собою. І давайте подивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Угу. Тут треба якусь ситуацію завершити по здоров'ю. Тут жінка мені показана, королева кубків, це можете бути ви, а може бути хтось з ваших або близьких родичів, або близька подруга. Якась ситуація, яка, от знаєте, вона складно дається людині і складно сприймається людиною, вона може стосуватись здоров'я. Ем, Треба розуміти, що тут ще й ментально людина накручує собі щось. Воно все буде гарно, добре. Воно якось, знаєте, от людина зможе подолати те, що їй треба подолати. Бо на дно колоди лягає взагалі гарна карта. І взагалі, якщо щось можна вирішити, просто сплативши гроші, знаєте, купити ліки певні, там, сходити там, десь Ну, медичний огляд зробити, який теж може бути за гроші. Ну, тобто ситуація, яку можна е, просто собі прояснити, е, витративши на це кошти. І коштами е, змінити цю ситуацію, то це вже непогано. Тож на цьому закриваю наше з вами відео і всім вам дуже дякую, всім вам бажаю гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Хай все буде так, як буде краще за все для вас і для вашої родини. І побачимось в наступних відео. Всім пока!